Зараз ми з вами познайомимося з таким цікавим рецептом. Називається веганська моцарела. Їх багато теж версій, але в цьому рецепті, чим він мені сподобався, що дуже його швидко готувати, не потрібно нічого тут щось видумувати і варити, там робити. Нам потрібна така речовина, яка вже зараз ми заздалегідь замочили. Чому? Тому що потрібно замочувати не менше 2 годин. Ось так я її беру в руки, ось бачите, і вона так тримається вже як холодець. І замочена в кокосовому молоці. Можна в будь-якому іншому рослинному молоці, щоб придати такий присмак. Називається псиліум. Можливо, хто чув. Чим саме перший корисний псиліум? Не всі в нас його покупають або в інших магазинах для такої страви, як моцарела, там інші страви. Сама краща дія його – це детокс. Дуже допомагає людям, хто буває, приходить людина, там 3-4 дня не може сходити в туалет. Тому якщо ви візьмете одну столову ложку цього псиліума, на протязі дня попередньо будете пити воду, то дуже хороший м'який детокс, організм не звикає, тому дуже допомагає, особливо лежачим, у кого перистальтика кишківника порушена. Ми замочили, і у нас через 2 години вже отримався отакий холодець. І його використовують як і агар, теж желююча речовина. Але агар працює 5 хвилин, ще потрібно нагрівати його, а тут просто розмішали і через ось 2 години вийшла така речовина. Основою можуть бути горіхи, може бути насіння соняха, ну, в принципі, все, що вам до вподоби, але самий смачний це з горіха кешю, тому що сам горіх кешю має такий солодкуватий присмак і таку маслянисту структуру, тому горішок кешю. Далі у нас ще є харчові дріжджі, які можна просто так вживати, великий істочник джерело білків і вітамінів групи Б. Це неактивні харчові дріжджі, тому ви їх не бійтеся. Вони придадуть нам смак нашій моцарелі, нашому сирові. <clears throat> Є також у нас оливкова олія, її там додається небагато, але теж вона таку композицію зіграє. Сіль і вже в процесі, можливо, буде нам потрібно додати в комбайн на протязі того, як ми будемо готувати. Ще також потрібна буде нам сіль і лимонний сік.
На кухні там залишився лимонний сік. Так, оце все, друзі. І просто змішуємо всі інгредієнти. За кешю ще я не сказала. Кешю, як і всі горіхи, як і насіння, потрібно замочувати. Можна замочувати на ніч, можна замочувати на там, хоча б 4-6 годин. Тому що є ті речовини, які потрібно нам, і вони пробуджуються, і краще засвоюються. Тому що якщо ми просто так сирими їмо, або сухими, або смаженими, то ці речовини, фітинова кислота, вони не засвоюються, буде кальцій і інше. Тому краще, ми цю інформацію раніше не знали, так як і ви їли, але на сьогодні ця інформація доступна.
Да, я тоже.
Тому горіхи, насіння, крупи, каші, бобові замочуємо. Тому або ми їх замочуємо, або бувають такі моменти, дзвонять до нас гості, вже йдуть, а в нас нічого немає, да? Сира моцарели, то можна проварити. Це якби такий не дуже гарний варіант, тому що краще сирим його їсти. Але якщо не встигаєте, можна проварити 20 хвилин або замочити. Горіха, по-перше, стає тут от 150 грамів, а зараз, я не знаю, мабуть, всі 300, тому горіха стає набагато більше. І ми з вами беремо наш блендер, під'єднуємо його і просто складаємо всі наші інгредієнти.
Получится, объем больше будет, хотя компонентов меньше кладешь, ну, по весу.
Ми з вами спочатку кислинку, таку як в сирові, ми робимо за допомогою лимона. Це у нас молоко. Далі ми з вами трішки олійки нальємо, покладемо наші горішки, трішки його проб'ємо зараз, щоб була більш однородна структура. Дуже важливо, щоб консистенція оцих горіхів не просто була там шматочками, а з самого початку, щоб вона була така, знаєте, шовковистою масою. От зараз я ще дивлюся на неї, ще є такі крупинки, то ще потрібно попрацювати, щоб була, зішкрібаємо так зі стіночки, тому що тоді буде у нас моцарела з крупинками. Тому ми ще з вами включаємо і добиваємося гладкої структури.
Так, дивимося. Ну, вже майже, в принципі, отаку масу, бачите, вона вже як сметана, як масло, вже можна їсти, вже навіть і моцарелу не робити, а просто намазали. <laughs> Вже тут дуже смачне все. До речі, дійсно, дивіться, такі, як знаєте, от вершки, за те, що тут є кислинка, воно ще створажується і виходить як домашні такі вершки, які, ну, я знаєте, в баночках от продають домашні вершки, і вже можна їсти і мазати. Ну, але ми з мамою домовилися продовжити, тому ми беремо ще, додаємо сухий наш інгредієнт, наші дріжджі. Дріжджів, дивіться, за смаком, комусь більше, комусь менше. Тобто ви вже можете відрегулювати і кислинку, і сіль. Так. І потім, якщо вам та маса, яку ви зіб'єте, сподобається, то вже, в принципі, можна робити далі сир. І додаємо, можливо, поступово наш оцей холодець. Він правильно називається блошиний подорожник. Насіння, ну така назва, ну, да, мабуть, щось з блошками зв'язано, блошиний подорожник.
Название такое, да?
Я вам, можливо, там комусь і не видно здалеку, побачили, да? Ви така сіренька маса, як дійсно, як холодець. Так, дивимося.
А ще скільки?
Вже останній штрих. Водички ще
Ага.
Ретельно перемішуємо, щоб у нас була маса. Додаємо іншу наш холодець блошиний, наш подорожник, і закінчуємо наше приготування з вами. Ви будете дивитися по блендеру, можливо, ще трішки, щоб маса стала однорідною, ще потрібно буде нам нашого молочка додати.
Потрібно буде декілька разів робити перемішування, тому що оцей блошиний подорожник, якщо хто його бачив, це така, знаєте, маса, яку дуже важко перебити. Вона наскільки така, як щітка, оце коли вона в організм попадає, вона дуже на себе багато бере токсинів, тяжких металів. Тому блендеру важко з нею справитися. Ну, але за декілька підходів вже останній штрих і ми завершуємо.
Это лечебно-оздоровительное. Сейчас я покажу.
Все, воно все перебилося, і ми, в принципі, на цьому етапові у нас вже виходить дуже смачна така річ, яку можна, ось бачите, така ось маса, яка схожа на плавлений сирок. Вже ви можете її намазувати. Дуже така вона, бачите, тянеться, отака, як желе зроблена. І дивіться, наступний момент декілька варіантів. Ми можемо взяти з вами якусь ємкість, от, і змастити трішки, щоб потім краще нам з вами було працювати і вилізла наша кулька. Можуть це бути якісь, наприклад, отакі стаканчики можуть бути, ємкості. Так, можна сформувати, зараз я покажу кульки і покласти у водичку. І ви берете вашу цю масу, і потрібно, щоб вона, можна вже і так їсти, і класти, наприклад, на піцу, порізати шматочками. А в такому вигляді, як ви їли, потрібно взяти цю масу і поставити на 6 годин в місце, де було холодно, буде холодно, щоб вона стабілізувалася. Старайтеся, так як воно тягнеться, отак його провернути, щоб воно була у вас така якась, ну, кулька, однорідна маса. Можна сформувати, зараз я покажу, кульки отакі величкі, невеличкі, можна сформувати руками, змочуючи руки в воді, для того, щоб якось було вам краще. Тобто ми беремо з вами водичку нашу, наливаємо в ємкість якусь, змащуємо ручки, миємо їх перед цим, так? І беремо, не боїмося, беремо нашу ось цю кульку, отак, не боїмося, вона не кусається вже, це просто кешю. І у нас утворюється отака ось, бачите, кулька. Можна покласти, вона швидше застигне в водичку, в ємкість, і потім ви винімаєте через 6 годин, і ви вже ось така жива маса, ви можете різати на бутерброди.